Депутати Рівнеради наклали мораторій на будівництво у центрі міста. Суперечка за землю на вулиці Пересопницькій, п'ятдесят вісім, що поблизу центрального ринку, між міськими обранцями і відомим підприємцем Юрієм Костюком точиться вже кілька років. Пан Юрій хоче збудувати там триповерховий торгівельний центр, але депутати вкотре не підтримали його.
В серпні дві тисячі чотирнадцятого року ми проголосували про те, щоб взагалі не надавати дану земельну ділянку. Я зараз звертаюся до всіх депутатів, які є в цьому залі. Нас небагато, нас всього тридцять чоловік. Проголосуйте за мораторій. Ми повинні сьогодні дати зупинку цій дії. Ми повинні дати можливість розглянути це питання в судах.
Ще одне питання, яке викликало бурхливу суперечку – виділення трьохсот тисяч гривень на асфальтування проїзду до гуртожитку на вулиці Фабричній. Колись це приміщення використовувалось як пожежне депо льонокомбінату. Тепер власник земельної ділянки Олег Червонюк почав загороджувати цю територію, тому що управління Ж К Г Рівного вчасно не виготовило документацію для облаштування проїзду до гуртожитку. А секретар Рівнеради Андрій Грещук і взагалі заявив, що потрібно підтримати це рішення, адже про це асфальтування була домовленість між міським головою Володимиром Хомком і власником льонокомбінату Олегом Червонюком.
Попередньому керівнику далося завдання, значить, провести необхідні роботи щодо виготовлення проектно-кошторисної документації і влаштування проїзду. Керівник думав дещо про інше і не зробив цього. Значить, в цьому році е- керівник чи власник льонокомбінату розпочав огородження території. І виходить так, що абсолютно законно е- він огороджується, ніяких там самозахоплень немає.
Проте депутати Рівнеради не тільки не підтримали це рішення, але і звернулися з проханням до секретаря провести розслідування щодо законності продажу земельної ділянки Олегу Червонюку ще у дві тисячі дев'ятому році. Крім того, Рівнерада скасувала рішення міськвиконкому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Мова йде про відмову Львівській залізниці у виділенні в користування земельної ділянки на вулиці шістнадцятого липня, адже вона не сплачує за це податок.
сімдесят дев'ятого року податки за цю земельну ділянку не платяться і ніяких юридичних документів Львівська залізниця на цю земельну ділянку не оформляла. І якщо ми сьогодні навіть не підтримаємо це рішення, вона все рівно буде закріплена, ця земельна ділянка з гідрокадастру за даною органі-, за даною організацією.
Рівне тепер буде мати схему санітарної очистки міста. За це проголосували тридцять один депутат. Проте і тут не обійшлося без дискусії. Більшість депутатів заявили, що не бачили цю схему, незважаючи на те, що вона уже не один тиждень висить на сайті міської ради. На захист цього питання став заступник міського голови Олексій Хмелецький.
Місто має мати і схему санітарної очистки, і схему по безпеці руху по місту Рівне. І ми зобов'язані це зробити. Цей документ іде з запізненням і дуже давно. Ми, ви виділили, тобто ми з вами виділили кошти на це, ми провели конкурс і замість е, відповідної суми сімсот тисяч е, знайшли фірму. Вона розробила цей нормативний документ, який має керуватися для того, щоб вчасно вивозилося сміття, не утворилися ті звалища, про які пан, е, пани е, кажуть. Це нормативний документ.
Тож вирішили, для того, щоб всі стихійні сміттєзвалища у Рівному зникли, депутати повинні обговорити це зі своїми виборцями і внести до схеми відповідні зміни. Крім того, міські обранці таки забрали у власність територіальної громади міста частину стадіону «Авангард», правда, з другої спроби, і разом зі зверненням до обласної ради з проханням виділити субвенції на ремонт стадіону. Оскільки секретар Рівнеради Андрій Грещук, який проводив засідання замість міського голови Володимира Хомка, був вкрай незадоволений кількістю та роботою депутатів, тому наприкінці пообіцяв, що наступна сесія розпочнеться з оприлюднення списків депутатів-прогульщиків. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.